Це Гаррі Тернер, і в нього найеластичніша шкіра у світі. У 1999 році британець шокував світ, коли розтягнув шкіру живота на цілих 15,8 сантиметрів. Так він встановив рекорд Гіннеса, який вже 26 років ніхто не може побити. А секрет його гумової шкіри – рідкісний синдром Елерса-Данлоса. В організмі чоловіка виробляється так званий дефектний колаген. Саме через нього шкіра стає неймовірно еластичною, а суглоби ну дуже мобільними. Так, на одному з шоу Гаррі показав, як підтягує шкіру на шиї аж до підборіддя, і йому зовсім не боляче. Навіть якщо ви не плануєте потрапити до книги рекордів Гіннеса, про шкіру все ж варто піклуватися. Адже її пружність і здоровий вигляд напряму залежать від вітамінів, зокрема вітаміну D. Для себе я обираю жувальні капсули вітамін D3 від Zest. Знайди свій zest, будь the best. До речі, одного разу Гаррі прикріпив на обличчя 161 прищіпку. Цим він встановив ще один рекорд книги Гіннеса. А його шкіра розтягується настільки, що з неї можна зробити підставку навіть для склянки з водою. Завдяки своїй суперздатності Тернер став справжньою зіркою цирку жахів і навіть виступав на шоу «Дивні люди», де його бачили члени королівської родини.